Всім, кого цікавить історія і розвиток київського тролейбуса, раджу книгу «Київський тролейбус» Костя Козлова і Стефана Машкевича 2009 року. Продається в книгарнях. 6 липня 1958 року в Києві урочисто відкрили виставку передового досвіду у народному господарстві. Для зручності відвідувачів маршрут тролейбуса номер 12, що з'єднував площу Сталіна, нині Європейська площа, з територією виставки, підсилили кількома десятками машин. Усього на лінії працювало 40 тролейбусів. У той самий день запустили ще один спеціальний маршрут номер 5В, що з'єднував залізничний перетин, нині станція метро Берестейська, із виставковим комплексом. На ньому курсувало 12 тролейбусів. А вже 7 липня запрацював інший спеціальний маршрут номер 10В від залізничного вокзалу до виставки, який обслуговували 22 тролейбуси. У другій половині 1950-х років темпи розбудови нових тролейбусних ліній дещо знизились. Проте з метою розвантаження популярного маршруту номер 8 від площі Сталіна до рибкомбінату 1 квітня 1956 року було відкрито допоміжний маршрут номер 8К, вулиця Хрещатик, Рибкомбінат. Спочатку на лінію вийшло лише два тролейбуси. Згодом їх кількість збільшили до 5. А з 1 червня 1956 року цей маршрут отримав новий номер – номер 14. Як і маршрут номер 3, цей маршрут постійно змінював свій статус. То його запускали, то припиняли роботу. У 1950-х роках керівництво СРСР остаточно зробило ставку на тролейбус як основний вид міського транспорту. Тролейбус почав з'являтися у різних містах країни. Однак виникла проблема з виробництвом. Завод номер 82 у Тушино припинив випуск тролейбусів, а нове виробництво, передане заводу імені Урицького в Енгельсі, не справлялося з обсягами. Щоб покрити потреби, вирішили налагодити випуск тролейбусів також на ремонтних підприємствах, зокрема у Києві, на Київському заводі електротранспорту та в Москві, на заводі «СВАРЗ». Для Всесоюзної сільськогосподарської виставки ВСГВ, на території якої проклали спеціальний тролейбусний маршрут для екскурсій, Сокольницькому вагоноремонтно-будівельному заводу «СВАРЗ» доручили розробити та виготовити сучасний зразковий тролейбус, який мав продемонструвати досягнення СРСР у розвитку громадського транспорту, галузі, що на той час була в центрі уваги. До серпня 1955 року вже були готові два перші тролейбуси моделі «СВАРЗ» ТБЕС ВСХВ.
Незважаючи на те, що частина технічних вузлів була запозичена з МТБ-82, самі машини стали справжнім проривом. Футуристичний дизайн, величезні бокові вікна з гнучкого оргскла, які заходили навіть на дах для кращої видимості. Усе це робило салон дуже світлим. На задній стінці салону встановили дзеркало, досить нетипове рішення для того часу. Тролейбус також отримав нову, зручну компоновку з дверима у передньому та задньому звісах кузова, що вважалося передовим технічним рішенням. Усередині встановили люмінесцентні лампи, які забезпечували яскраве освітлення. Загалом було зібрано 18 таких тролейбусів, які згодом подарували різним містам. Київ отримав два з них. Наприкінці травня 1957 року ці машини вийшли на маршрут номер 12. Київському заводу електротранспорту імені Дзержинського, який на той час займався виключно виробництвом трамваїв, доручили опанувати й випуск тролейбусів моделі ТБЕС. Завод успішно впорався з новим завданням. Вже навесні 1958 року були виготовлені два тролейбуси, які після проходження випробувань виїхали на маршрути 1 липня того ж року. Газета «Вечірній Київ» тоді писала про ці нові машини. Всередині машини, пофарбованої під колір київської зелені, є 42 м'яких місця для сидіння, оббитих текстовінітом, велике зеркало позаду. Приміщення для пасажирів освітлюється плафоном з молочно-білої пластмаси, всередині якої сяють лампи денного світла. Порівняно з МТБ-82, новий тролейбус відзначається більшою зручністю і комфортом. Дах у нього зроблено з димчастого органічного скла, яке у спеку краще захищає пасажирів від сонця. Нові машини добре пристосовані і для роботи в холодну пору року. Під кожним сидінням є електропечі. Два тролейбуси, зібрані на заводі імені Дзержинського, майже не відрізнялися від тих, що раніше були передані Києву в подарунок. Єдиними відмінностями були лобове скло та зміна монументального барельєфа із символом всесоюзної виставки, скульптурної групи «Тракторист і колгоспниця» з вхідної арки виставки на новий логотип «Київ». Саме цей знак згодом почали використовувати і на інших тролейбусах, виготовлених у столиці. Тролейбуси моделі ТБЕС курсували на маршруті номер 12, доставляючи киян і гостей міста до відкритої 6 липня виставки передового досвіду в народному господарстві. Восени 1958 року в перших тролейбусах ТБЕС виявилися конструктивні недоліки. Великі нещільно засклені вікна та частково скляний дах не витримували негоди і починали протікати під час дощу. Щоб адаптувати машину до осінньо-зимової експлуатації, їх направили на модернізацію до Київського заводу електротранспорту. У той же час завод продовжив виробництво моделі. Восени було випущено ще три тролейбуси ТБЕС, у яких оновили електрообладнання, зокрема встановили новий перетворювач, а в салоні змонтували поручні під стелею для зручності пасажирів.
1 жовтня 1959 року завершили роботи по ліквідації трамвайного руху на вулиці Володимирській, а також на площі Богдана Хмельницького, нині Софійська площа. Вже наступного дня, 2 жовтня, в місті відкрили новий тролейбусний маршрут номер 15, що з'єднав площу Льва Толстого, нині площа Українських Героїв, з Урядовою площею, нині Михайлівська площа. Маршрут розпочинався з площі Льва Толстого, далі пролягав вулицею Льва Толстого, нині вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, повертав на Володимирську і, проїхавши через площу Богдана Хмельницького, виїжджав на Володимирський проїзд, звідки тролейбус прибував до кінцевої, Урядової площі. Зворотній шлях дещо відрізнявся. З Володимирської тролейбус повертав на бульвар Тараса Шевченка, потім на вулицю Червоноармійську, нині вулиця Велика Васильківська, і знову прибував на площу Льва Толстого. На маршруті працювало лише 8 тролейбусів, що виявилося недостатнім через великий пасажиропотік. Проте збільшити кількість рухомого складу не вдалося через значне транспортне навантаження на площу Льва Толстого та бульвар Тараса Шевченка. Усвідомлюючи важливість зручного транспортного сполучення через вулицю Володимирську, міська влада вирішила заздалегідь підготувати тролейбусну лінію, аби не зволікати з відкриттям нового маршруту. А демонтаж трамвайних колій на цій ділянці провели вже у 1960 році. 6 листопада 1959 року у Києві відкрили новий тролейбусний маршрут номер 16, що з'єднав площу Калініна, нині Майдан Незалежності, з вулицею Щусєва. Цей маршрут давно очікували жителі Сирця, адже він став логічним продовженням уже наявного маршруту номер 4. Уздовж нової ділянки додали кілька зупинок: вулиця Пугачова, мотоциклетний завод, Газобут та вулиця Ризька. Спочатку на маршруті працювало лише 4 тролейбуси, однак уже в грудні їх кількість зросла до 11. Водночас розширення мережі не супроводжувалося суттєвим поповненням рухомого складу. Протягом 1959 року місто отримало лише 5 нових тролейбусів МТБ-82Д, а ще 8 машин ТБЕС були виготовлені безпосередньо на Київському заводі електротранспорту. 10 жовтня 1958 року у столичному транспорті відбулася важлива зміна. Запровадили єдиний тариф на проїзд у розмірі 40 копійок на маршруті номер 4 площа Калініна – Кабельний завод. У той самий день стартував експеримент із безкондукторного обслуговування. Один із тролейбусів вийшов на маршрут без кондуктора.
Всередині встановили спеціальні каси для оплати, а через гучномовець водій пасажирам пояснював нову систему. Проїзні квитки пасажири показували не кондуктору, а водієві або іншим пасажирам. Цікаво, що цього дня вдалося зафіксувати підвищення виручки. Ініціатива мала вагомі підстави. Професія кондуктора поступово втрачала популярність, ставало все складніше знаходити нових працівників. До того ж, траплялися випадки зловживань. Деякі кондуктори не видавали квитки і залишали частину коштів собі. Контролери іноді це фіксували, однак часто все залишалося поза увагою. Щоб відмовитися від послуг кондукторів, необхідно було ввести єдиний тариф. Перед його встановленням провели серйозні розрахунки, аналізували пасажиропотоки, обстежували маршрути, узагальнювали дані, щоб знайти збалансовану вартість поїздки. Результатом стало рішення встановити ціну в 40 копійок – оптимальний варіант, що не вдарив по пасажирах і забезпечив стабільний дохід підприємства. Втім, нововведення мало і зворотній бік. Істотно зросло навантаження на водіїв. Окрім управління транспортом, їм доводилося оголошувати зупинки, слідкувати за оплатою проїзду, контролювати посадку та висадку пасажирів, а ще дбати про порядок у салоні. Щоб компенсувати додаткові обов'язки, міська влада ухвалила рішення додатково виплачувати водіям 25% окладу кондуктора другого класу. Експеримент із безкондукторним обслуговуванням виявився вдалим, і невдовзі його поширили на весь маршрут номер 4. Паралельно, після успішного тестування на цьому ж маршруті, з 1 квітня 1959 року єдиний тариф у 40 копійок став діяти для всіх тролейбусних маршрутів Києва. Щоправда, відмовлятися від кондукторів повсюдно вирішили поки що не поспішати. Станом на 1 січня 1960 року тролейбусна система Києва налічувала 14 маршрутів, а загальна протяжність мережі сягнула 172 кілометри.